Це моє найкраще произведення. На що ти мене вбив? Я пісюн малював на стіні, придурочно. Ніхера себе, двоїх одною пулей дав.
Вбий же ж його, ну Глеб! Хорош.
А!
Ой-ой-ой.
Вау, два рази!
Щас, щас все буде.
Ого, двоїх!
Губами стріляєш?
Я кожен по головці. Бах! Пав! Бах попав! Хочете. Сюда!
Зарізав?
А! Да! Пустив! Бо! Клас!
Ой, Глеб, якби ти його розбив.
Та чуть-чуть ще. Уху! Вийшло! Танк взорвав! Нарешті сам здох!
Тікай! От зараз ззаду буде.
Щас танк взорветься, дивіться! Бум!
Я щось. О, оптику відкрив, nice.
О! <laughs>
Яке конче. Я вкинув ворогу гранату, а той, суки, сидить і дивиться на неї.
Опа! Опа, казнь Вікторі! Йоу, друзі! BATTLEFIELD шість! Вбивця Call of Duty! Дуже нашумівша гра, яку чекали усі, неймовірний онлайн, достойний конкурент. Коротше, пішов я пограти, подивитись Open Beta, що воно таке, з чим його їдять, тому що взагалі-то це мій перший раз, коли я граю в Battlefield. Я тут вообще нічого не зрозумів, тому що я біжу, бум-бам, тіш-бру. В цій грі неймовірна атмосфера, прям реально просто якийсь лютий заміс. З точки в точку, щось зривається, щось бахкає, щось літає, танчик їде, машина їде, стріляє, хтось з ер пе ге, хтось з дробовика. В цьому відео не буде рекомендацій налаштувань геймпаду, клавіатури, які обвіз повісити на пушку, бо я в цьому вообще ні черта не шарю, але я постарався зробити максимальне весілля, щоб було весело. Найкращі моменти гри, а також факапи. Тож не хочу вас затримувати, давайте дивитись. Так,
Пограти.
Так а на що ти його тоді ввімкнув?
найцікавіший момент в Battlefield. В Battlefield.
Затестити.
Ми в Battlefield як художники створюємо неймовірні
Куди ти мене потягнув? Я нікуди з тобою не піду.
Підеш.
картини. Бачите, закінчилась в мене газі... газована моя штука.
Газована. Ти сам
Да, це моє...
Базо-
газований.
Це...
базована штука закінчилась.
Це моє найкраще произведення. На що ти мене вбив? Я пісюн малював на стіні, придурочно. Заходьте, подивіться на моє произведення, яке я не домалював.
Йо. Я нікого вбив.
Треба перший кіл зробити. Да щось в мене не дуже виходить. Боже, як, а як складно стрілять.
Бо, бо ти дуже. Бо ти дуже активний петух.
Все, я снайпер. Може хоч...
Я боюсь, що в спину.
Може хоч когось хоч вб'ю разочок. О, бачу. А ну де моя перша жертва?
Ух.
Ну буде хоч один кіл сьогодні.
Завтра. Підняв? Підняв.
Він нокнувся чи ні? Ну, о! Це що, перший кіл?
Хорош! Я, я, я записав, Глеб.
Ура! Yes!
Ой.
Fatal Sniper Headshot.
Це Fatal Sniper Headshot, це типу тебе вже реснути не можна.
Я вже прочитав.
Кончилась.
Ох.
О, дивіться, я двойний... Я... Ого, ніхера себе, я двоїх одной пулей дав. Ого!
Хорош.
Опа, ще один пошел спать.
На.
На тобі, падло.
А як там розгле...
На тобі, до побачення телебачення, спать.
Хорош. Та, блін, баран я.
Чко його?
О боже.
Глеб, там он, да, от там за трансформатором сидить.
Я щось... О, оптику відкрив, nice.
О.
Ха-ха-ха!
<laughs> Яке кончене, це капець просто.
Зарізав когось?
Сидить, ні, Глеб кинув ворогу гранату, а той, суки, сидить і дивиться на неї.
Саня, вибач, у мене трохи лагає, але я тебе підніму з якогось разу.
Бля, голову покажи.
Давай, раз, два, три. Йолочка, гори!
А в цього стрілуна.
Ще один. Да.
М- нас ззаду.
Опа, з пістолета перший kill. Що це таке в мене в руках? Сру е, сі чотири Demontation Charge.
Среш Сі чотири? Ззаду тип, ззаду тип.
А, о, як, о, як класно. Отак? О, о, мені нравиться. Ну, давай підемо, я кину комусь під ноги.
Чуєш? Пішли. Челік. Тип.
Бах!
Як вбийте його, бля.
Я трошки побив.
Бах! Ой, як хорошо, як нравиться.
Піднім. Танку надо ремонт.
Ой, як він взорвався, дуже обідно.
Блядь.
Я добиваю ачівки. Слухай, Бетер
Ай-яй-яй-яй-яй-яй, боже, як
Ба!
ж ну, до сих пір живий.
болять. А, там ще побіг когось, воно там.
Він отут в кущах. Там два!
Да ось тут бігають, блядь.
Йоу.
Вау, що я тільки що зробив?
І що ти зробив?
Воу! Це в нарізку можна.
А він не скаже, бо це чухня.
Я типа жахнув з дробовика, кинув сішку, вбив, зроб... збив і потім ще раз вбив.
Ау, блядь. Отам.
<laughs> Понятно.
А, гош, ти сказав?
Давай, давай. Тут у вікнах можеш сидіти.
<laughs> Я трошки розширив обзор.
Вау, з пестика на, на дистанцію.
Угу.
Ой-ой-ой.
Вже об...
А!
Бо... Ой, як хорошо гранаточка спрацювала.
Одного забрав.
Другого забрав.
На, я хочу поснупити.
Де він? Де він, Гоша?
Не знаю, десь вже тут, походу, бігають.
Ай, не зміг Гоша зарізати його, він за машиною. Два рази пирнув.
Забрав?
Молодець, там один, один хп був.
Да, сто відсотків. Тіп!
Гоша, перед нами, перед нами, вали його! Піднімай мене бігом, я його ріжу.
Вріжеш його, ну Глеб! Хорош.
А!
<laughs> Ань, привіт.
Як він кричав, наче різана мавпа. А, Гоша, вбивай його!
Блін, Глеб!
Давай!
Я бачу, я здох.
Він в танку! Я щас помру від танку, він задавить мені яєчка! Опа, голова, мінус сто.
Nice.
А, різать можна! Я йду. Я бачу вас, синочки. Ви хочете... Сюда!
Зарізав?
А! Да!
Nice. А ти анімацією зарізав чи просто вбив?
Я не знаю, підбіжав два рази, нажав, і він помер.
Ні, затисни спробуй, там страта буде.
Ст... Ні, страти ще не було. Де...
Ось він ззаду тебе, ззаду мене, переді мною. Зверху трошки. А, я здох.
О! Анімай! О, казнь! Ха-ха! Жетончик забрав!
Як ти це зробив?
Зажав кнопку.
Як?
Зажав кнопку і тримав за спиною, і я його жетончик зірвав, типу, коли рубанув.
Зажав? Nice, nice, це, це, це поважно.
Клас! Нарешті повернувся Різун!
Ай, хід.
Мінус. Ой, щас заріжу типа, дивись, Гоша, Дош, Гоша, дивись. Дивись.
Не можу, Глеб.
Ха-ха, казнь сюда! Не бачу жодного тіпулечки, щоб його зас...
Я просто перестав влучати.
О, в мене два! Нате сішку схавайте! Ха-ха! До побачення.
Коротше, за саппорта.
Вони тут просто сидять.
Мінус. двісті метрів кіл.
Дайте мені той танк.
О! Я що, в танк сів? Ух ти. А в когось можна стрільнуть? Пу-пу-пу-пу-пу-пу.
А де він?
Отут. Пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу.
Щось. А, тип з...
А, танк підірвали.
Ой, помер! Клас, мені нравиться в пушці сидіти і стріляти. Ту-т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 у, бідолага. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Глеб, якщо тут-тут-тут-тут-тут, то це поганий звук.
Пушка красная стала, наші пісюненьки. Ой, я помер. Опа! Опа, мої пасажири! Кожен по головці. Бах!
Ну.
Бах! Міну, не попав. Бах, попав! Ой, як хорошо! Так, треба з пістолета навчитися стріляти.
О. Поняв.
Па-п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 а. Мінус пістолет, хорошо.
Волк, правда?
Сейчас, подожди, я за гранату всіх зроблю. Дивись, раз, два, три, бах, мінус! Ха-ха-ха. Ясно, все, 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 я почув.
Ні, в сраку. Беру снайпу. Ну чому я прибираю снайпу, п'ять ліхтариків дивиться?
Граната полеть. Граната, дивись, опять когось.
Ти. От з загонника я не влучав.
Іди в очко, вибіг, дивиться на мене. Хто пасе, той сосе, блін. Все дуже просто.
Та-та-та. Блін, там пес нас спасе.
Відбувається.
Я щас не знаю, що. Треба дро... Щас, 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 хочу нашого підняти.
О, хтось помер. Ві...
Ні! А, піднімі, Вольфенікс, please.
Забрав. Заб... Блін, мене чувак з другої сторони вбив. Гоша, тут справа, справа. Мінус.
Я ззаду Глеба увійшов.
Поїхали! Я на
О, ми
А хто за
танку.
втрьох.
рулем?
Я на танку.
О, Глебушка за рулем.
Глеб. Типи правіше Глеб, вон бігають.
О, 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 бач, я бачу.
А сі... Опа, чиню, чиню, я тут, тут, тут.
Ремонтируй, ремонтируй, бо нам срака.
Я від'їжджаю.
Глеб, від'їдь, да, нахуй.
Да.
Мамочка.
Ой-ой-ой.
Глеб, я грію твоє очко.
Давай, давай. Ой, як, ой, як дуло дуже тяжело піднімати.
Я одного типа вже третій раз вбиваю.
Ой, як дуло тяжело. Ого, нема дерева. А за деревом дерево.
Ой-ой-ой.
Від'їдь назад, від'їдь назад, танк, Глеб.
Глеб, горілка не справляється.
Танк, бля!
А в тебе ще є?
Бу-бу-бу-бу! Да. О.
Глеб, потри лампу.
Від, від'їжджай, від'їжджай.
Я стріляю.
Ай!
Я не знаю, що я роблю. Я стріляю в дим.
Я вбив, вбив, вбив його.
Глеб, ти ж можеш на ракету перемикатися.
А як?
Двієчку просто натисни.
Двічку?
Двієчку. І там керована ракета буде.
О! І... О!
Хорош! Давай, давай, давай.
Бум!
Горілки на попий.
Бум!
Стой, стой, стой.
Покражопі.
Бля, він удо...
Давай, чи...
Бах! Танчик треба взорвати, стріляй!
Та ти не попав в танк, Глеб, ти в танк не попав.
Давай, взривай. А ти...
Як це не попав?
Косарилий.
Поможіть, Бог, Боже, поможи.
Що поможіть, ми тобі в два очка тут гріємо.
Що робить? А куди їхати?
Бляха, заберіть мене. Я не знаю, на точку давай. Праворуч, три тіпа, Глеб, куди їхати? Йопсель-мопсель.
Боже, я не знаю, як танком керувати, але я все нажимаю.
Отут, отут. Ну, стріляй, стріляй з пушки.
Глеб, їдь, будь ласка.
Танк збоку! Танк! Я, я заїду щас йому.
Ззаду тип біжить.
Їдь назад, назад. Боже, нам жопа.
Ні, нормально, ми фулові. Та ти в землю стріляй.
Ну не попадаєш, боже.
Та я подожди, я учусь!
А він, а, а він уже вміє, блядь.
Боже, який ти прикол. О, на нахрен з Р П Г. Ой, горілку дайте.
Що тут нажать ще можна, щоб стріляти?
Оп.
А, він, він тікає!
Он тип, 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 тип.
Пощупай, тро, трохи нижче спустись рукою і
На!
<laughs> Оце під сраку йому
нащупай.
<laughs> Ось ось про...
ракету тупо.
Ось ось маш...
Праворуч, тачка, тачка, гаси, гаси.
Нажимаю кнопки.
Хорош.
Я загасив.
Хорош.
Поїхали, поїхали далі.
Бля, типи тупо.
Захоплюй. А не хотів цю точку захопити?
А можна?
Поїхали на Б захопим, да.
Да.
Я паркую задня парковка, як Стас мене вчив, мій, мій інструктор.
Здавай назад.
Все, запаркувались. Що це лети? А можна танком збивати самоліт?
Ні. Можна, конечно.
А ну-ка! Пу! Ні, воно кудись не туди.
Ні, це ж в... Ти ж розумієш, що цю...
О, о, а вон і танчик їде.
Бачу. Я го...
Не, не трогай його.
Глеб, ти ж шариш, що... Тіп, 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 тіп. Забрав.
Танчик, танчик їде.
Гаси!
Не трогай, не трогай танк, блядь, ти ж дурак.
Гаси, гаси! А, в смислі? А чого не?
Так він хай мімо їде собі.
Тупо два черта, один справа, один зліва.
Ага, ну ладно.
Гаси, не трогай, гаси! Он вище, Глеб,
Ой, типа воно.
Да-да-да.
прямо по курсу, прямо open, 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 open. Да-да-да.
Бачу, бачу. Бах!
Та...
Та тут трошки вище!
Не вбив.
Який ти коси!
Боже, що за косорили на цьому?
І щас...
Це, це ужас.
Перезарядіть танк!
Заберіть в нього пушку, будь ласка.
Як пе- А як перезаряджать? У мене нема ракет уже. А, це...
Бля, скільки я їх вже нахуярив, я вже вісімнадцять нуль, блядь, граю.
Я ж кажу, техніку треба брати.
Просто.
Снайпер нас дивиться!
Глеб, вертольот, вертольот.
Гелікоптер, гелікоптер! Праворуч.
Вище, вище, Глеб.
Да стараюсь! Та, блядь, які яка перезарядка, нема патронів. Бу-бу-бу-бу-бу-бу. Боже, по, ле... по соснам, блін, стріляю. Маши...
Глеба, можеш трошки вперед проїхати?
Можу. Направо?
Все, все, все. Все, все.
Наліво машина поїхала.
Тут тип.
Йо, а що це так стріляє по нам? О, ого!
О, о, блядь, бе, беха, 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 від'їдь. Ні, отам правіше, Глеб, правіше.
Ой! Бляха! А, я здох.
Я виходжу, тебе піднімати іду.
Ти що?
На. Блін, Сань, погладь Глеба. Він зараз сре. То, я, я в тобі, Глеб.
Я вмер трохи.
Мене хтось лагодить.
От, от, отлично.
Сварка, сварка працює.
Тіп, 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 машина! О, мінус машина.
Тіп, тіп, тіп. Тіп, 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 тіп.
Забрав ще одного. Я вам...
Я...
Е, під нами, під нами, під нами. Е, а, танк, танк, танк. Хірач, хірач.
Де? Де?
Бляха. Перед тобою.
Якийсь кончалига застряв на
А, це не наш!
Не наш. Я не встигну відхилити.
ньому, блядь.
Як?
Бляха, все. А!
О, я, я на танчику.
Nice. Я
Тут якийсь
О.
відкисаю.
кончалига застряг. Що?
По мені щось. Ой, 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 Сань, цьом.
А що, танки поцілувались? О боже! Братик, вставай!
Спасибо.
Вставай, петушара!
Сань, я сейчас тебе відремонтую.
Тебе, тебе говно розмазалось по землі.
Саня. Ай! Глеб, хелпа.
Та-та-та-та-та! З пістолета! А, мене інший. Я за Саньком буду бігти, як настоящий Рембо, всіх взривати буду щас.
Глеб, сідай, сідай в машину, погнали стирим танк.
О! Я кулемет... Кулеметник! Давай, Ігорьочек.
Ой, там багато типів. Тупо, тупо педаль в пол, погнав. Блін, танк ззаду. Дивися, снайпер.
Беха.
Де, не бачу?
Я займу її. Беха перевернулась.
Ігор, він, мабуть, помре щас. Він помер!
Я, блядь.
Да хорош! Типи стоять. Ось, ось, перед нами, перед нами.
Де?
Виходь, виходь.
Нет, не можу, я буду стріляти. Якби я не постріляв, ти помер би. Хто це стріляє так мощно по нам?
Блядь.
Я забрав, Ігор, ще одного.
Ось.
Хлопую, хлопую.
А хто, хто... Це згори десь, чуєш? З пулемета згори.
Сань, ми в гамні.
Тут цієї штуки просто.
Поняв, поняв.
О, бачу, бачу жертву, яка хоче померти від ножа.
На...
Вона, бідолага, біжить, біжить, переживає. А, але вона не знає, що
От.
Бля, я щось сьогодні...
я зроблю ось так!
Там срака.
Да, походу.
Блядь.
Боже, я й гранатою ще когось взорвав. Снайпер, до побачення.
Ух.
Рем... Ремою, ремою його.
Спасибо.
Я пішов на Є сам, як Рембо.
По мені влучає якась кінчилига.
Та його вже.
Мислі ура. Ти охерел?
Ні, ні, я когось. Я когось. Ура! <laughs> Я попадаю, Саня! Я почав попадати!
Іди в сраку.
А, тебе. Стоп.
Танк!
Ой, вже
А ти мене не респиш.
Давай!
я поняв.
Ну! Взорвав чи ні? Блін. Я на пушці.
До нас вони зі щелини наближаються.
Знизу, Гош, під тобою дуже багато.
Так тут і танк просто. Та йо, ну чому? Ще.
Там медика, не?
Ого, як далеко я попав.
Не, тут весело на вертольоті літати.
Бо ми всі здохли. Танк взорвав! Нарешті сам здох! <laughs> Але красиво. Я...
тридцять метрів.
Вау, що я роблю?
Так, я, я проходжу. Ну, блін, почув мене походу.
Жесть, жесть.
Сідай. Все, полетіли.
А як літать?
W A S D мишка. Нам піндос.
<laughs> Давай ще раз. Тільки ти будеш.
Класно.
Давай ти літіть будеш, а я буду стріляти. Давай по.
Хорошо.
Зараз ми будемо літати на гвинтокрилі, а я буду стріляти. Давай.
Ти сів?
Да. Тун-турун-тун, тун-турун.
В тебе на двійку переключайся на ракету, яка вбиває наземний транспорт.
Ага. Супер ракета, я понял.
Давай. Де? Де? Не знаю, я просто дом розвалю.
Клас. У мене ж голова закружилась.
Угу.
Давай.
Так, ти бачиш, чуєш когось?
Нічого не бачу.
Он.
Супер ракета. Танчик, погнали на танчик. На А, на А.
Ти захоплює. Ага. Хоп, пустив, найс.
Опа, пустив! Пустив! Бо-ха-ха-ха! Клас! Давай, заход ще один.
Хорош. Вертик, вертик. Стріляй по ньому.
Та стріляєш, захват ракети не працює.
Не захват ракети, так стріляй.
А чого воно через раз стріляє?
Перезарядка.
Поняв?
Де цей лох?
Отут.
Вертик, вертик. З пулемета тільки вертик.
Нас захватує щось.
Угу. Я відкинув ловушки. Ой, Глеб, якби ти його розбив.
Та чуть-чуть ще. Уху! Вийшло! Уху! Ніхіра собі!
Хорош.
Давай, Гоша, що ще? Б...
Ну, бачиш, треба ловушки відкидувати, я не встиг. О, тут в коридорі два. Та прикривай, куди ти, блін. Додік.
Спасибо.
Спасибо, піпець просто.
Мінус.
Во Фенікс, що проти?
Да. А, взриваю все тут.
А. Ти лан ландшафтний дизайнер, я поняв.
Вау, вау, мені нравиться, як вони всі горять. Ой, як хорошо, як вкусно просто.
Привіт. Е, треба... Тут тип...
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Гоша, спереду беха!
Два.
Та я мене вбили. Тож Глеб за кермом.
Глеб, від'їдь. Жопа, Глеб.
Я від'їхав.
У мене горілка є.
Е, лічи бігом мене.
Щас дам. Лічу.
Давай лічи, бо я сам не справляюсь.
Давай, давай, давай.
Глеб, можеш бикувати, ми ремонтуємо тебе.
Поїду, я їду бикувати.
Офігеть.
Ну прям не сильно, бо ми ж...
О!
Вже...
Ой, Глеб.
Глеб, це вже сильно.
Оп.
Я його вбив? Да, я вбив танчик!
Найди грань.
Я вбив танчик!
О.
Хорош, ззаду нас тип, ззаду нас тип.
О! Да треба і його вбити.
Вбили.
Дуло дуже довго піднімається.
А ще, ще, ще. Тут десь знизу.
Боже, як все горить, вообще нічого не понятно. Я поїхав далі. Дерево впало!
Ой, зря ти дальше. Ну давай.
Бах!
Так, я поки що понаблюдаю, посижу. Е, Глеб, Глеб, бляха.
Не розстраюйся!
Глеб, тобі хана зараз буде, назад здавай.
Нема патронів, нема патронів!
Глеб, назад здавай. Ой-ой-ой!
Танки цілуються.
Е, Глеб, ліворуч, тип.
Записую. Ліворуч?
Да-да, отут в проході. Отут, отут, отут.
Проході.
Он, воно лежить в арці. Там лежить трошечки.
Під аркою?
Ага.
Під аркою лежить, да.
Під аркою. І на другому поверсі. А-а-а! О, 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 ось сюди.
Боже, все ламається. Хай йому грець.
Як гарно пушить з бехою, це капець.
Та-да. Ззаду праворуч.
Да-да-да, Глеб, там ще бігають.
Да, я, я бачу Х П.
Вони там перебігають туди-сюди.
Х П. Нати вам супер ракету.
<laughs> Супер ракет.
Ха-ха-ха. Як, як дими нажать? Три. Не працюєте. А що таке чотири? Суперракета це чотири. Жесть. Я їду. Ух ти, йоп твою собаку за ногу.
Та от дебіл. О.
Па-па-па-па-па-па-па-па-па. Суперракета! Понятно.
Глеб!
Все, я наїздився. Я біжу з дробовиком, бачу тіло, яке хоче померти.
Не, нормально, мені танк подобається лагодити, він тут.
Ого, з дробовика!
Ой-ой-ой.
Вау, два рази!
Щас, щас все буде.
Ого, двоїх! Двоїх з дробовика, охереть, я такого ще ніколи не робив.
З одного пострілу?
Надпотужно. Нет, з двох.
Ага.
Бля, ніхера себе дробовик, що творить, ти шо?
Або ми починаємо вбивати, або нам всім срак.
Що?
Triple kill з дробовика, ніхера собі.
Так. Блін.
Днем рождения.
Не встигли.
Блін, ох ти, я йому дав гранатою вкусненько.
Це скажеш, якщо треба.
Та от звідки ці дерева ростуть? Ти можеш стрілком взагалі сісти. У мене ні...
О, на мапу там, де ми грали, щоб снайпу взяти.
Ой, у мене тут дуже багато типів.
Живі. Живі. Тікай! От зараз ззаду буде.
Щас танк взорветься, дивіться. Бум! Ой, я хорошо. Я взорвав танк.
Боже, я бачу, що Глебу подобається.
Хелп.
Ого, да бідолага.
Бо Фенікс, що там в тебе?
Та оббігаю за зоною.
Губами стріляєш?
Я два мінус дав на дробовика.
Біжу до тебе. Ти тікай, бо ти щас там здохнеш.
Та не здох. Забрав його.
Мене відмудохали.
Не бачу.
Забрав його. Ого, ого, дробовик на дальню стріляють.
Тихать.
Бах.
Давай, Фенікс, ще один, ще один. Так.
Опа. Опа, казнь Victory.
О.
Жалко, що не покажуть.
Поняв.
Але красиво вийшло. Прям в фіналі останнього Victory із ножа. Прям так. Я це виріжу і вставлю, типа.
Таке.
З ножа виріжу та вставлю.